Усім привіт! У нас знову собачки привезли до нас.
Нянчити.
Да. І знову прийшли до нас покупці, які вже були один раз. Це така жіночка з Голландії, а дівчина.
Дівчина, дівчина з Нідерландів. В неї дуже добрі очі, вона мені сподобалася. І я подумала, що якби хтось купував, було б добре, якби це була вона. От мені так захотілося. Вона прийшла ще раз подивитися.
Ну да, вони знову прийшли, да, і я так зрозумів, потрібна більша кухня і простір, якась і арт-машина тут поставити треба.
І вона запитувала е, якогось чоловіка, вона привела, чи можна тут щось переробити, тому що кухня затісна для неї.
Ну, зацікавилися вони.
Я теж кажу, у нас в Україні кухня – це центр будинку, <laughs> вона не зачиняється.
Да.
Вони говорять, що в Іспанії люди живуть більше outside, ну тобто за межами будинку, ходять до кафе, до ресторанів. Ось, так що якщо вона прийде ще тре, то втретє, то ми поведемо її на пляж, покажемо дорогу, яка, піш, якою пішки можна ходити до моря.
Да.
М?
Да. Треба і сказати, що цієї дорожки немає на Google Maps.
Добре.
Да.
Колись цей день мам, мабуть, настав сьогодні день, коли у нас закінчилось все з продуктів. Ну гляньте, у нас залишилось <laughs> трошки хліба, хліб Давиду, часничинка, лимончик, перець і цибуля. І вчора, і сьогодні ми цілий день варили рис і засмажували його з цибулею. А сьогодні у нас навіть варення немає. Я хотіла сказати, що ми коли жили в Києві, я ніколи не думала про їжу, тому що взимку був балкон, де стояли завжди мішки з цибулею, картоплею, буряком, де були сушені фрукти, де були яблука, груші, абрикоси і купа варення. У мене така свекруха золота, з якою взагалі ніколи не можна було залишитися, <laughs> якби вмерти з голоду. Ми ще влітку ми їздили в село, щось допомагали, потім привозили. І сьогодні у нас був цукровий сироп, просто зварила цукор з водою, помазала Давиду хліб. Зараз ми підемо до магазину і витрачаємо запаси, ті, які у нас були гроші з собою, ті, які ми встигли взяти. Чоловік пише статті зараз на українське інтернет-видання економічного плану, кілька статей написав, і якраз це буде кілька покупок продуктів в магазинах. Так що все окей, все буде добре. Ми можемо жити в достатку, можемо жити в нестачах. І те, і те ми пробували, і те, і те тимчасово. Так що Попереду ще ціле життя і все буде дуже по-різному. Я, наприклад, можу спокійно цілий день поголодувати і навіть себе переконати, що це е, якби добре для здоров'я, іноді я так роблю. Тому поки що цибуля засмажка, поки що цукор, але завтра буде по-іншому. Я так вірю, я хочу так.
Із круп дивіться, що залишилось. Трошки вівсянки, рис півкіла. І все, макарони вже всі з'їли.
Ну, Давиду з цього не можна нічого з цих, крім, що ж, крім рису і чечевиці, ну вже приїлося йому. Так що ми точно не пропадемо. Зараз ми думаємо більше про Давида, чим його погодувати, але щось придумаємо. Я, до речі, нарвала гілочок ожини дорогою. Я дуже люблю трав'яний чай. Я не люблю чорний, зелений. Я люблю саме такий трав'яний, як карпатський. Дуже смачно, до речі, дуже смачно. От п'ємо такий чайок.
Знову вибралися на море, як завжди, і зайшли в місцевий наш консум. Взяли малому трохи персиків, і щойно в магазині прийшла смс-ка від нашої вже знайомої. Це Люба, яка допомагає нам у спілкуванні з організацією Cáritas.
Ви не повірите, на телефон мені подзвонила абсолютно незнайома мені жінка, яка говорила українською, і сказала, що в Caritas сказали, що вам потрібна допомога, і оскільки вони не можуть з нами порозумітися, тому що іспанську я знаю погано, взагалі тільки починаю вчити, там в Caritas був її телефон, оскільки Люба дуже багатьом українцям допомагала, приводила і перекладала. Вона живе тут, в Оріуелі, Кості вже багато років. От вона мені подзвонила, абсолютно незнайома жінка з розчахнутим відкритим серцем, сказала, я вам готова допомагати перекладати по телефону, зв'яжуся з Карітасом, відішлю ваші документи, розкажу вашу ситуацію, перекладу і так далі. І з'ясуємо, чи буде вам допомога з продуктами чи ні. З'ясували, що це місце, куди ми ходили в Оріуелі Кості, і ця жінка Кароліна, з якою ми спілкувалися, це була соціальна працівниця. Я просто навіть не знала, що це ну, як соцпрацівниця. Я думала, що це людина від мерії, яка якось там займається з біженцями. І виявляється, це соцпрацівниця. І соцпрацівниця тут, це або соцпрацівник, це дуже важлива особа, тому що вона, ця людина вирішує, яку допомогу можна надати, в якому розмірі і так далі. Це люди, які знають закон, вони, ну, от багато там чисто таких людських рішень, тобто один соцпрацівник може щось погодити, інший не може. Одним словом, наша соцпрацівниця Кароліна сказала, що ми можемо звернутися в Карітас за отриманням продуктів. Вона подала туди нашу справу, і з Карітас нам передзвонили, але не можуть з нами порозумітися, тому, тому що ми не знаємо іспанської. І от знайшлася ця Люба, перекладач, українка, яка просто волонтерка, яка просто від щирого серця допомагає українцям. Вона зв'язалась, вона все за нас повирішувала. І сьогодні зателефонувала і сказала, в п'ятницю ви можете приходити в Карітас за продуктами. Кожного тижня ви можете там їх отримувати. Дала нам адресу, вислала час.
Ну, це дуже приємно, це ми цінуємо це.
Ця церква протестантська, яка нам допомагала з продуктами, вже ось другий тиждень, ну, не приходять від них повідомлення.
В них, мабуть, дуже багато людей насправді звертаються.
Можливо, да.
Раніше звертались лише іспанці, латиноамериканці, зараз приїхало багато українців. І реально потік потреб... людей, які потребують, такі великі, що вони не можуть, ну, не вистачає на всіх. Тому, можливо, вони пропускають, і це нормально. Тобто, можливо, ці продукти отримує хтось інший, і слава Богу.
Ну да.
Добре, добре, що хтось отримує.
Ну да. Але у них все налагоджено, я так розумію. Вони теж працюють з консумом, тільки там в Торрев'єсі їм віддають ті, так би мовити, продукти, які вже підходять срок використання, і вони їх роздають біженцям.
Угу.
<clears throat> Віра, насправді не маєте за що мені так дуже дякувати. Допомога від держави Іспанії. Я просто м, вклала цю маленьку часточку, що яку часточку? Я той ланцюжок, який зв'язує біженців з, м, з державною службою. Просто вас, що розділяє, це незнання мови. От і все.
Да.
Але, знаєте, кожен по крупинці – це теж такого роду допомога нашим людям. Я не бачу різниці. Я не можу допомагати військовим, я не маю змоги допомагати матеріально дуже сильно, але я вважаю, що допомагати людям, які втекли від війни, це теж допомога. По-перше, в мене є е, таке переконання, що якщо ми не допомагаємо один одному, ми не маємо права просити допомоги в чужих, в іспанців, англічан, в інших країнах.
Ну.
Тобто, якщо я тут, я на місці, я вже обжилася, і приїхали люди, які тікають від війни, і я їм не допомагаю, я просто не хочу бачити себе навіть в зеркало. От і все.
Да, ви навіть можете почути, яке добре серце у цієї жіночки. Просто.
Незнайомої.
Да.
Да.
Сьогодні ми потрапили, тут, коротше, проходить якийсь, я так розумію, чемпіонат пляжного футболу, чи це гандбол, написано арена гандбол. Ну, не знаю, по-моєму, гандбол. Ну, навірно, все ж таки це гандбол. І я так розумію, що це декілька тут поставили вони майданчиків, дивіться.
Puede ser?
Збудували сцену, там, я так розумію, більш центральні матчі відбуваються. І це все проходить прямо на пляжі, дивіться.
Це такі нові душові.
Прямо на узбережжі, да. Поставили додаткові душові тут. І я так розумію, взагалі це молодіжний, мабуть, чемпіонат, бо одна молодь тут. Але спонсори, дивлюсь, у них є Ібердрола, Сантандер. Сьогодні у нас вже початок серпня, і сьогодні рівно п'ять місяців ми подивились по календарю, коли ми останній раз мили машину.
Лезічек, не ми мили машину, а нам Пауло в Італії мив машину.
Да, точно. Це було в Італії якраз на початку березня. Так що вирішили помити машину, бо вже просто страшна вона. Як каже моя мама, да. Вона вже страшна.
Вирішили самі це зробити. Чоловік виніс воду, шампунь якийсь взяли, і зараз ми її трохи подраємо.
Так що... І ще згадав, дивіться, і це весь час в машині в мене була просто вже, я не знаю, скільки це років, це, мабуть, з дві тисячі п'ятого чи шостого року, колись я був на Азовсталі. І виявляється, весь цей час у мене була їхня спецовка, дивіться, це коли ми відвідували завод, нам видали, як журналістам. І дивіться, це просто вже раритет, реально.
Ти був на... Я не знала, що ти був на Азовсталі.
Да. Як то кажуть, герої не вмирають, але оце я згадав точно. Дуже раритетна штука. Це, це реально з заводу прямо.
І стільки разів ти одягав її, коли от біля машини щось ремонтувати.
Я завжди її брав. На рибалку завжди з собою брав, друзі пам'ятають і знають.
Угу. Хороша річ, хороша.
Да. І ще я згадав, дивіться, завтра Віра домовилася, ми поїдемо за продуктами.
Ми кожну п'ятницю тепер зможемо приходити отримати продукти. Це видається в іспанській церкві. Точка видачі в іспанській церкві. Сказали не запізнюватися рівно на восьму тридцять. Ми для вас познімаємо, що це, як це відбувається.
Да, ну взагалі я так трошки погуглив, бо ця організація Caritas, вона якось підв'язана під католицьку церкву.
Ну що, працюємо?
Да.
Ганчірочку в руку. Нам дуже подобалось в Києві автомийка, яка була біля епіцентру, коли просто можна було під'їхати, самому помити з губкою.
Да, надо сказати, Ані там залишилось ще три-чотири жетончика на цю мийку.
А, на мийку машини хай помиють.
Хай з'їздять, да.
Олег про доньку говорить. Машина у нас геть постаріла, але вона виконала головне своє завдання. Вона привезла нас сюди. Не знаю, чи пройде вона техогляд. Нам говорять, що, мабуть, не пройде. Поки що ми її не переоформлюємо, можемо ще їздити менше вже року, тому що ми вже тут більше чотирьох місяців, але для українців рік можна їздити без переоформлення. А можливо, продовжить потім щось, можливо, щось поміняється. Поки що,
Може, ще продовжить. Стосовно водійських прав вже було роз'яснення сервісного центру українського, який займається цими продовженнями водійських посвідчень, то там як-то сказано, що воно буде дійсне взагалі на весь період твого перебування за кордоном. А Європейський Союз вже прийняв те, що буде дійсне постійно. Тобто таким чином, що реально, поки ти виїхав з України, і твоє водійське посвідчення дійсно в Євросоюзі на весь термін твого перебування в Євросоюзі.
поки ми тут стояли, підійшов чоловік, він сказав, що він з Марокко, і він тут же відпочиває, живе.
Ліон, Бордо.
І він знає про ситуацію в Україні і, ну, поспівчував, якби висловив свої співчуття. Познайомились, поговорили. Він з родини медиків, з родини лікарів.
Вже двадцять років живе у Франції. Привітний. Як це відбувається, не знаю, але поки ми мили, якась пташечка вже попрацювала. Хлопці пішли по воду, фінальних два відра води і зливаємо машинку, і все чисто. Ось тут ще пташечка. Це треба змити. Чудово. Можна ще мене полити? Молодець.
Усім привіт! У нас п'яте серпня, і ми сьогодні прийшли за продуктами до іспанської церкви.
Карітас видає тут продукти. Зараз розберемося, що з чим сумку ми взяли.
Да. Так розумію, люди взяли візочки і пішли вниз.
Угу.
Пішли вниз.
Ось такий візочок з допомогою для українців, для іспанців, для всіх, хто потребує тимчасово їжі. Ми щасливі. Навіть Давиду дали цукерочки.
Да, цукерочки. І дивіться, ще такий випадок. Ми тільки забрали продукти, просто вже сідаємо в машину, я відійшов буквально п'ять метрів і дивіться, що я побачив. І більше того скажу, що два дні назад ми йшли з моря, тут паралельна доріжка, ми побачили ці окуляри. Ми їх підняли, поклали ось так на заборчик, там, через два квартали. Можливо, хтось загубив їх, залишили. Я їх поміряв, <laughs> вони підійшли мені по діоптріям, реально. І в мене тим більше зламалися окуляри. Віра каже, що залиш, залиш, я їх реально залишив. Поклали ми їх на видному місці, залишили і пішли. Сказали, що вернемось там через день, через два, якщо вони лежать, ми їх тоді візьмемо. І сьогодні просто вже в іншому місці, нам просто біля церкви Бог знову тобі на, візьми, тобі окуляри потрібні, візьми. Так що реально я їх візьму, чесно.
Ми навіть сходили, подивились там,
Да, ми повернулися в це місце, подивилися, чи це ці окуляри чи ні.
і там не було.
І виявляється, що це ці окуляри, реально, вони нам раз показались. Візьми, тобі треба, візьми. Ми не взяли. І вже через два дні, на тобі ще, тобі ж треба окуляри, візьми їх. Ну ми вже візьмемо їх, так що дякуємо Божу за такий дарунок. Все, їдемо розпаковуватись. Окуляри реально мого розміру і моїх діоптрій, так що <laughs> дуже дякуємо.
Це доля.
<laughs> Да.
Я тоді сказала, не бери, хтось шукатиме, а вони от просто лежать і тебе чекають.
Да.
Ну що, закінчилися наші дні хліба з цукровим сиропом. Ці продукти дуже велика для нас допомога, тому що зараз я влітку не отримую зарплату, отримую вже в жовтні, коли у вересні пропрацюю. А те, що чоловік заробляв, ну от написав кілька статей для українських видань економічних, це одна стаття якраз один раз ходити купити щось поїсти. От вісім статей написав, ще не заплатили за них, але ми вже ці гроші з кредитки витрачаємо.
Тому <laughs> тут поклали навіть ожину, поклали салати, якісь бургери, що ще, гриби, цибуля. Ну, повний продуктовий набір. Молоко, яке Давид не п'є, але ми вже вип'ємо. Тунець. Е,
Рис, квасоля, да.
ну що?
Продукти дуже гарний набір.
<laughs>
Цибуля.
І печиво навіть поклали.
Давиду навіть цукерки дали. Сьогодні вирішили розповісти, як отримати в Іспанії номер соціального страхування.
Ми його ще не отримали, але давно про це думали і вивчали можливі всі варіанти. Це називається цей номер Número de Seguridad Social. Це на кшталт номера пенсійного забезпечення в Україні. За цей номер можна подивитися всі відрахування, які тут йдуть з зарплати. Тобто це участь якби в економічному і соціальному житті країни, фінансова твоя. І я так розумію, з часом це має значення для того, скільки ти офіційно пропрацював, і для якихось отримання пенсій там, і так далі. Ну, цей номер потрібен, якщо ти працюєш. Взагалі-то я працюю вже, але номера у мене немає. І ми вив...
Ні, він, можливо, і є, але ми його не знаємо, де він, як його отримати.
Можливо, мені його зробили, але я робила різні запити, ніде немає цього номера, мені не, не показало, що він у мене, у мене є. І ми вивчали кілька варіантів, як це можна зробити. Перший варіант – це коли українські біженці приїжджають сюди, наприклад, в Аліканте, і в центр допомоги біженців, який розселяє, там автоматично присвоюють українцям ці номери соціального страхування, плюс НІЯ і так далі. Нам цей номер не видавали у Валенції. На той момент, коли ми приїхали, нам це не оформлювали. Тому ми почали тут з'ясовувати. З'ясувалося, що можна поїхати до державного казначейства, до відділення державного казначейства у містечка поблизу, тобто, наприклад, в Аліканте, в Торрев'єху або в Оріуелу, в Оріелі Кості, де ми живемо, тут немає цього відділення, треба їхати за тридцять кілометрів, це досить далеко.
Але все рівно треба взяти попередню сіту, щоб потрапити в державний орган, установу.
Так. І там, ну, якби нам простіше зробити це електронно, тому що там треба розмовляти, і для нас це досить складно на нашому етапі зараз. Тобто перший варіант – взяти сіту, поїхати в Держказначейство. Другий варіант – замовити цей документ через сайт. Подати треба селфі своє з цією карткою і також заповнити велику форму на сайті Т.
Т А один, по-моєму, її треба попередньо завантажити, роздрукувати, заповнити, підписати, знову відсканувати і тоді вже відправити.
Ну, я розумію, що це можна навіть не роздруковувати, а просто шаблон заповнити в комп'ютері, в програмці якійсь.
Ну да, документ зроблений в пі ді еф, то якщо у кого є можливість редагувати пі ді еф-ні документи, то можна прямо там заповнити.
Тобто це другий варіант. І ми почали з цим варіантом працювати вчора. Зайшли на сайт Державного казначейства, заповнили свої дані, сфотографувалися, зробили селфі свої, своїми тархетами. Потім перейшли і дійшли до форми. Завантажили форму і почали заповнювати. Вона досить така величенька, всі-всі дані треба вказати. Плюс для жінки там треба дівоче прізвище вказати, імена батьків, тата й мами. Також треба вказати адресу і адресу для того, щоб вам могли надіслати лист.
Надіслати. А якщо у нас постійної адреси немає, то прийдеться вказувати, ну, когось з друзів. Друзі теж можуть з'їхати, розумієте? Тут, тобто тут же така невеличка складність є.
Ми навіть зверталися до знайомої жінки, яка тут допомагала нам. Я просила у неї її адресу, якщо нам прийде якийсь лист, чи можливо, щоб на її адресу прийшов цей лист. І вона нам дала свою адресу. От сьогодні я вже хотіла е, завершити, завершити цю форму, занести адресу, відправити, тому що все вже заповнила.
Відправляти, да. І я чисто випадково у Фейсбук-групі знайшов варіант, коли можна заповнити лист і відіслати на електронну пошту. Там буквально, ось дивіться, я вам покажу зараз на екрані, буквально тут декілька пунктів. Ви його заповнюєте і надсилаєте на адресу. Ось адреса у вас на екрані.
Досить просто тут пишемо, що я з України, у мене є ті, ні, і я потребую номера соціального страхування для того, щоб почати працювати, відкрити банківський рахунок.
Да.
Прохання, прізвище ваше.
Надати мені такі документи.
Так, далі фото, селфі із документами, так, і все вкладається, відправляється.
Все.
І люди в групі написали, що через тиждень
Що через тиждень отримують. І реально, чому б і ні? На електронку. Тобто не треба ніяких адрес фізичних. Це дуже великий плюс.
не треба сіту брати, нікуди їхати.
Ви? Да.
Тобто зараз ми пробуємо ось цей третій варіант. Все заповнюємо, надсилаємо і потім повідомимо вам через тиждень, є відповідь чи ні.
Усім привіт! Сьогодні восьме серпня і сьогодні у нас чудова новина. Нам прийшла відповідь від Міністерства соціальної політики, нам присвоїли номери соціального страхування. Буквально в п'ятницю, це було п'ятого серпня, ми відправили лист на цю електронну адресу. І сьогодні вже шосте сьоме це вихідні, і понеділок, дивіться, восьмого числа нам прийшла відповідь, ми отримали номери соціального страхування. Але сьогодні є більш важлива новина, це у нашого Давида сьогодні дев'ять років. Так що вітаємо його, щастя, здоров'я і довгих років життя.
Ну що, ми знову в Декатлоні. Давид вибрав собі подарунок, нові красиві. Так, точно будеш носити? Ці ми залишаємо тут.
Ти не зможеш відмовитися.
Вони вже просто страшні, да.
Не зможеш сказати.
Ми їх, до речі, взяли в Торрев'єхі, нам дали в гуманітарки. Ми віддали свої старі, а ці нам дали. То ці вже не можна носити дітям. Вони вже повністю, бачите, залишаємо тут.
Да.
Точно? Ну давай. Викидай. Вмовив нас Давид, ще зайшли в дитячий магазин, купили йому, як ви думаєте, що? Машинки Формули один, да.
І ще й штука, щоб запускати.
Да, і ще якась пускова установка, коротше, у нього щастя, повні штани.
Тьотя і бабуся прислали для Давида, ну, подарунок, тобто гроші прислали і попросили купити щось. Ну, от ми.
І ще десять відсотків ми перейшлемо на допомогу українській армії.
Добре, чудово. Може, комусь життя буде врятовано.
Усім привіт! Сьогодні у нас вже десяте серпня, і сьогодні чудові новини. І сьогодні нам подзвонила наша господиня, сказала, що будинок проданий. Ми радіємо за неї, сказала, десь треба до вересня чи протягом вересня виселитися. Тому ми активно зараз починаємо пошук нашого нового житла. І сьогодні я їду на свій перший пробний робочий день. Це агентство нерухомості, це робота оператора відео. Так, щось я дуже швидко заїхав, це виявляється зовсім поруч в нашому містечку, але тут біля, я так розумію, більш у центрі, біля аютаменту, де ми ходили у відділ соціального захисту. Зараз подивимося. Ну що, дивіться, вже тринадцята година дня, виїхав я сюди на об'єкт десь о десятій годині ранку, тобто три години ми працювали, ми знімали тут квартиру в новобудові, але квартира вже зроблена одна в новому будинку, бо в нових цих вже заселені люди, то ми зняли квартиру, яка для показу потенційним покупцям в цьому будиночку, а екстер'єр вже знімали в цих будинках. Зону там відпочинку, басейни, тенісні корти і так далі. І локації ще політали трошки з дрону, зняли гольф-поля тут поруч, і яка відстань у нас до моря і до цих рожевих озер. Так що перший день пройшов нормально, все чудово.